В групі в телеграм-каналі рекомендувала книгу мого вчителя, буддійського вчителя Джигмі Рінпоче. Це «Путь воїна». Це книга про страхи, про те, як впоратись зі страхами з духовної точки зору. Це дуже сильна книга, яка описує і внутрішні процеси сили, як виходить цей страх. Дуже рекомендую знайти саме її, навіть якщо в електронному вигляді. Далі, на що можна переключатись, це, звісно, що на просту і доступну інформацію Ошо. Я вас прошу тільки про одне. Не читайте, ви знаєте, зараз стільки разного лайна льють на різних вчителів. Те, що тут дається сила, це однозначно. І для людини, яка тільки входить в це, Ошо – це найпростіший спосіб достукатися до своєї душі. Тому любі книги Ошо, от у мене залишилось тут зрелость, ответственность быть самим собой, близость, доверие к себе и к другому, але їх дуже багато, але вони написані всі доступною мовою, тому з чого б ви не почали, все буде вірно. Ну і далі, якщо ви продвинулись і вже ваша свідомість готова до сприйняття слідуючої інформації, вам можна почитати «Сила» Ронда Берн і «Магія» Ронда Берн. Це книжки про те, як не слово змінює ваш світ і ваше життя. І вони також легко читаються, тому почніть з цього. Так, перший рівень сприйняття себе у цьому світі свідомо я вам порекомендувала. Я вважаю, що всі ці книги, які ви опануєте і усвідомите, це ви вже будете мати результат у своєму житті. Наступне, про що я розповім, це вже рівень вище, це вже магічне сприйняття всього.